Доброго дня, шановні учні! Мене звуть Хить Ірина Іванівна, я вчитель біології онлайн-школи «Альтернатива». На попередньому уроці ми з вами розглянули будову клітин на світлооптичному та електронному мікроскопах. На сьогоднішньому уроці ми з вами розглянемо основні спільні та відмінні риси в будові рослинної та тваринної клітин відповідно. На рисунку ви бачите зображені моделі будови тваринної та рослинної клітин. Кожна із цих клітин має певні спільні риси будови, а також певним чином відрізняються. І ми з вами сьогодні з'ясуємо, які ж причини такої відмінності клітин різних організмів між собою. В першу чергу, щодо спільних ознак в будові рослинної та тваринної клітин. Першою такою спільною ознакою є наявність клітинної мембрани. Причому будова цієї мембрани для будь-якої клітини вона абсолютно однакова, може тільки відрізнятися в деякій мірі складом молекул хімічних речовин. Щодо клітинної мембрани, то це складна структура, яка є у будь-якої клітини. Її можна детально розглянути лише за допомогою електронного мікроскопа. Ця мембрана дуже тонка і утворена плівкою із жироподібних молекул. Ці жироподібні молекули роблять мембрану непроникною для речовин. А білки, які на рисунку зображені рожевим кольором, вони визначають, які саме речовини будуть потрапляти або в клітину, або виходити із клітини назовні відповідно. Також будь-яка клітина заповнена цитоплазмою. На попередньому уроці ми з вами з'ясували, що цитоплазма – це розчин певних органічних та неорганічних речовин. Цитоплазма може перебувати як у рідкому стані, так і в гелеподібному стані відповідно. Але вона майже ніколи не стоїть на місці, і рух цитоплазми полегшує транспорт речовин до різних частин клітини, до різних органел будь-якої клітини.
І рослинна, і тваринна клітини, відповідно, мають ядро. Його вже можна побачити у оптичному мікроскопі. Ядро – це доволі складна структура, яка відмежовується від цитоплазми ядерною оболонкою. Ця оболонка має таку ж будову, як і клітинна мембрана. І всередині ядра знаходиться спадкова інформація, в основному вона зберігається в молекулах ДНК. Сама по собі ДНК – це довга молекула, яка є носієм інформації про будову певних білків в клітині. Ось. Ділянка ДНК, яка містить інформацію про один білок, і називається геном. При кожному поділі дочірні клітини вони отримують у спадок копію материнської ДНК. Тому молекула ДНК не тільки керує роботою клітини, а є також носієм спадкової інформації. Таким чином, ядро є центром керування роботи клітини, а також місцем збереження носіїв спадкової інформації. Також всередині клітин є спеціальні органели, які називаються рибосомами. Вони розміщені ось такими невеличкими групами, найчастіше на ендоплазматичній сітці. І ці рибосоми відповідають за синтез білка відповідно. Також, як і у рослинної, так і у тваринної клітин, є спеціальні органели, це мітохондрії, в яких відбуваються процеси запасання енергії, і, відповідно, ця мітохондрія є ось такою маленькою енергетичною станцією клітини. Її також можна розглянути лише під електронним мікроскопом. Але, на відміну від електростанції, мітохондрія виробляє не теплову енергію, а енергію хімічних сполук, і в результаті розщеплення цих хімічних сполук виділяється енергія, яка і мітохондрією накопичується у вигляді спеціальних молекул, які відкладаються про запас і використовуються в випадках необхідності забезпечення клітин енергією. Відповідно, спільні риси в будові різноманітних клітин різних організмів свідчать про те, що всі ці організми мають спільне походження і в процесі еволюції розвивалися за єдиним сценарієм, тобто вони виникли в результаті поділу і нових пристосувань уже існуючих певних клітин.
Щодо відмінностей, які є в будові рослинної і тваринної клітин. В першу чергу ці відмінності створені із типом живлення тварин і рослин. Ви пам'ятаєте, що до складу рослинної клітини входять пластиди. Це група спеціальних органел, які виконують певні функції. Найосновнішим серед пластидів є хлоропласти, які виконують функцію створення органічних речовин із неорганічних, застосовуючи при цьому енергію світла. Цей процес називається фотосинтезом. Тобто в процесі фотосинтезу із простих неорганічних молекул утворюються органічні молекули, які потім, з'єднуючись разом, найчастіше у складні молекули крохмалю, запасаються уже в лейкопластах, другому типі пластид. А третій тип пластид – це хромопласти. В них накопичуються різноманітні пігменти, тобто речовини, які забарвлені в різноманітні кольори і забезпечують забарвлення різних органів рослин. Щодо фотосинтезу, то це дуже складний процес. Як уже було сказано, що із простих неорганічних речовин утворюються органічні. Такими неорганічними речовинами, які використовуються в процесі фотосинтезу, є вода, яку рослина отримує із ґрунту за допомогою коренів, та вуглекислий газ, який потрапляє в організм рослини через пори, що є в наземних органах. Під дією сонячного світла або взагалі світла ці речовини зазнають дуже великої кількості хімічних перетворень. І насправді фотосинтез дуже складний процес різноманітних хімічних реакцій, в результаті чого утворюється глюкоза, тобто простий вуглевод, органічна речовина, та як побічний продукт цих реакцій виділяється кисень у атмосферу. Таким чином, завдяки фотосинтезу наша Земля, наша планета має бути вдячна за наявність кисню у атмосфері, яким дихають всі інші живі організми на планеті, відповідно. Також дуже у тварин такої здатності до фотосинтезу немає, тому вони не здатні самостійно створювати органічні речовини із неорганічних. А тварини отримують поживні речовини та енергію за допомогою поглинання цих речовин із навколишнього середовища. Таке поглинання можливе завдяки ось такій от доступності до клітинних мембран. Як ви пам'ятаєте, у рослин є дуже щільна ще клітинна оболонка, яка утворена волокнами целюлози. У тварин такої оболонки немає, тому вони можуть поглинати речовини поверхнею клітинної мембрани. І от на рисунку ви бачите стадію цього поглинання, яке відбувається просто шляхом вгинання мембрани, і потім вона з'єднується і формуються ось такі от органели, які називаються лізосоми, і всередині них відбувається уже внутрішньоклітинне перетравлення речовин відповідно. Отже, рослинна клітина, на відміну від тваринної, має хлоропласти, в яких відбувається синтез органічних речовин і забезпечують ці хлоропласти можливість автотрофного живлення. А що означає, що автотрофне живлення – це здатність організмів створювати органічні речовини із неорганічних. Наступна відмінність – це наявність клітинної оболонки відповідно. Це складна структура, вона додає клітині міцності, складається із волокон целюлози і знаходиться ззовні від клітинної мембрани. Вона до 1000 разів товща за клітинну мембрану, тому дуже добре помітна в оптичний мікроскоп. І саме клітинну оболонку ми з вами бачимо в оптичному мікроскопі, а не клітинну мембрану, яка відмежовує клітини одна від одної. Ця клітинна оболонка в першу чергу виконує опорну функцію, тобто забезпечує міцності клітинній мембрані і також виконує функцію опори, тобто ось такий от так званий зовнішній скелет рослинних клітин і забезпечує їх можливість підтримання своєї форми тіла в просторі відповідно. Ця клітинна оболонка не пропускає до клітинної мембрани великі молекули, зокрема складні органічні речовини. Натомість вона проникна для води та розчинених в неї солей, також для вуглекислого газу та кисню. Ця клітинна оболонка не тільки додає міцності, а разом із вакуолою надає пружності клітини. Тобто клітина здатна в певній мірі деформуватися, тобто змінювати свою форму, а потім легко повертається до попередніх розмірів. Тому ця клітинна оболонка перешкоджає надходженню дуже великих молекул до клітини. Але ці молекули можуть потрапляти завдяки існуванню спеціальних пор в цій клітинній оболонці, і цими порами клітини рослини з'єднуються одна з одною і забезпечують передачу транспорт речовин по рослинному організмі відповідно. І третьою особливою такою відмінністю є наявність у рослин вакуоль. Це одна із найбільших органел рослинної клітини, добре помітна у світловому мікроскопі. І сама вакуоля може складатися із великої кількості маленьких вакуолей, які разом зливаються і заповнюють майже весь внутрішній простір клітини. Також ця вакуоля відмежована мембраною від всіх інших органел та цитоплазми загалом. Основна речовина, яка знаходиться в вакуолі, це вода. Рослинна клітина постійно поглинає воду, адже вона необхідна для фотосинтезу. Також ця вода поступово розтягує вакуолю, стінки вакуолі тиснуть на цитоплазму, а цитоплазма, в свою чергу, тисне на клітинну мембрану. Від цього тиску клітинна мембрана не розривається тільки тому, що її захищає ззовні клітинна оболонка. І як наслідок ця клітина набуває пружності. А якщо запас води в вакуолі зменшується, наприклад, при засухах, клітини втрачають свою пружність. Одним із проявів цього кожен з вас знає, що є процес в'янення рослин. Коли органи рослин наземні, вони втрачають воду, вони, так би мовити, обвисають і втрачають свою пружність і змінюють розташування в просторі. Також, крім води, всередині вакуолі запасаються прості цукри та органічні кислоти різноманітні. І саме завдяки цьому клітинному соку вакуолей фрукти та овочі мають кисло-солодкий смак. Також вакуоля частково виконує функції складу, тобто там, де знаходиться прозапас речовини, та так званого клітинного смітника, де накопичуються шкідливі для клітин речовини. І вони будуть використані пізніше або видалені назовні відповідно. Отже, основними відмінностями в будові клітин тварин та рослин є наявність у рослинних клітинах пластид загалом, вакуолей з клітинним соком та клітинної оболонки.
В основному всі ці відмінності спричинені різноманітним способом живлення тваринних і рослинних організмів відповідно. Тому саме основною причиною є різноманітні способи живлення. У рослин це автотрофний спосіб живлення, коли вони здатні самостійно створювати із простих неорганічних речовин органічні речовини. А спільні риси у будові тваринної та рослинної клітин спричинені їх спільним походженням в процесі еволюції. З вами була вчитель біології онлайн-школи «Альтернатива» Хить Ірина Іванівна. До нових зустрічей!